Доброго дня! До вашої уваги творчість Олександра Сергійовича Пушкіна, дитинство і юність, ліцейські друзі поета, уславлення дружби і вірності у вірші 19 жовтня 1825 року. Олександр Сергійович – російський поет, драматург та прозаїк, реформатор і творець сучасної російської літературної мови, автор критичних та історичних творів. Народився у знатній родині, яка мала свою багату родослівну, свій герб, що виглядав саме так. Мати Пушкіна Надія Йосипівна, онучка Ганнібала, батько Сергій Львович, світський дотепник та поет-аматор. Прадідусь Абрам Петрович Ганнібал, бабуся Марія Олексіївна Ганнібал. Крім Олександра, у Пушкіних були ще діти: старша дочка Ольга та молодший син Лев. Аріна Родіонівна – няня, жінка, яка ще з дитинства оточувала Пушкіна турботою та ласкою. Будинок, де народився Олександр. І, мабуть, найголовніший період у житті поета – навчання у Царсько-сільському ліцеї, відкритому 19 жовтня 1811 року. Тут юний поет пережив події франко-російської війни 1812 року. Тут вперше відкрився і був високо оцінений його поетичний дар. Спогади про роки, проведені в ліцеї, про ліцейське братерство назавжди залишилися в пам'яті поета. Ліцейська тема була головною у творчості, у ліриці Пушкіна. Він закінчив Царськосільський ліцей в 1817 році, і однокурсники-ліцеїсти все життя залишалися найближчими його друзями. Весь їх випуск був дуже талановитим. Майже всі ліцеїсти згодом почали писати. Зокрема, Дельвіг видавав літературний альманах «Північні квіти», а Кюхельбекер став відомим у своїх колах поетом. Ставали ліцеїсти і політичними діячами. Князь Горчаков – міністр закордонних справ, барон Корф – особистий секретар імператора Миколи І. Іван Пущин виявився одним з організаторів повстання декабристів. Але незалежно від роду діяльності, кожен ліцеїст обов'язково писав вірші до 19 жовтня. Ця дата, річниця заснування Царськосільського ліцею, була священною для всіх ліцеїстів. Розлучаючись, вони дали один одному обіти вічної дружби і взаємовиручки, поклялися зустрічатися щороку 19 жовтня. Залишаючи царське село, ліцеїсти встановили там пам'ятник з написом «Генієві місця перший курс встановив». Їх дружба – це священне братство, дружній союз, незалежний від політики.
Найвідомішим з віршів, написаним Пушкіним до 19 жовтня, є вірш 1825 року «Роняет лес багряный свой убор». У цей час він перебував на засланні в Михайлівському і тому не міг прийти на щорічну ліцейську зустріч. Відзначаючи свято на самоті, він пише до друзів-ліцеїстів, згадуючи кожного з них окремо, а також всю ліцейську пору. В 1817 році, через 6 років після закінчення, друзі-ліцеїсти на випускному балі домовилися зустрічатися щороку 19 жовтня в день відкриття навчального закладу в ім'я своєї дружби. Ця традиція дотримувалася довгі роки, однак в 1825 році Пушкін був засланий у Михайловський родовий маєток поета за вільнодумство і неповагу до царя. До цього часу він прославився в якості талановитого і зухвалого автора. Перебуваючи в змушеному ув'язненні, Олександр Сергійович і написав вірш 19 жовтня. Воно стало письмовим поетичним зверненням до друзів, які він бачити не міг. Згадуючи своїх товаришів, він шкодує, що багатьох уже немає в живих, а деяким доля піднесла дивні, не завжди приємні сюрпризи, і вони також не можуть бути на зустрічі. Безумовно, не всі, що закінчили ліцей у Царському селі, досягли таких висот, як Пушкін, однак автор з повагою і любов'ю ставиться до друзів. Він із вдячністю звертається до Пущина, Дельвега, Горчакова, які, ризикуючи репутацією і зневажаючи суспільною думкою, відвідали товариша в Михайлівському. Саме після зустрічі і розмови із цими трьома друзями Пушкін написав своє послання «Служіння муз не терпить суєти». А ув'язнення автора – це прекрасна можливість із головою піти у творчість. Пушкін із упевненістю пише, що рівно через рік він обов'язково вип'є вина із друзями в Царському селі за міцну чоловічу дружбу. Це пророкування збувається, як і те, що через рік, напевно, ще менше збереться колишніх ліцеїстів. Через 2 місяці після написання цього вірша відбулося повстання декабристів, і дехто, хто приймав в ньому участь, були товаришами Пушкіна. Один із найзначніших епізодів у ліцейському житті Пушкіна – публічний екзамен із російської словесності. На іспиті був присутній перший поет Росії Гавриїл Державін, який високо оцінив іспит Пушкіна. У березні 819 року Олександр Сергійович вступає до літературного товариства «Зелена лампа». В квітні 1830 року Пушкін робить чергову пропозицію Наталії Гончаровій, і цього разу вона її приймає.
1 вересня 1830 року Пушкін виїхав у Болдіну. У Болдіну дуже плідно працював, написав близько 400 віршів, 8, 9 і 10 глави Євгенія Онєгіна, але остання згоріла. Він пише в Болдіні також близько 30 віршів, 5 повістей, прозу, декілька драматичних сцен, багато критичних і політичних статей, маленькі трагедії. Тут у Болдіні він вичерпав всі літературні задуми минулого і, виїжджаючи звідси, був готовий почати нове життя як особисте, так і літературне. Після повернення з Болдіна Пушкін одружився. Весілля відбулося 18 лютого 1831 року в Москві. В особистому житті відбуваються нові зміни. Наприкінці грудня 1933 року Пушкін був прийнятим Миколою І камер-юнкером при дворі, що поет сприйняв як образу. Це призвело до ще одного конфлікту з Миколою І. Діти Пушкіна: старша донька Марія Олександрівна, син Олександр Олександрович, молодший син Григорій, молодша Наталія Олександрівна Пушкіна. В 1835 році з'явився привід для дуелі, коли молодий офіцер Дантес почав залицятися до Наталії Миколаївни, проти чого вона не заперечувала. Ширилися мерзенні плітки, Пушкіну було прислано анонімний лист, де вказувалося побічно на зраду його дружини. Дуель відбулася 27 січня 1837 року на Чорній річці, де Пушкін був смертельно поранений. О 2 годині 29 січня 1837 року він помер. 5 лютого був перевезений у село Михайлівське і похований у Святогорському монастирі. Ось такою є доля великого російського поета. Вдома, будь ласка, ще раз перечитайте його біографію і складіть хронологічну таблицю про життєвий шлях поета. Вивчіть на пам'ять вірш 19 жовтня на пам'ять. Презентацію підготувала вчитель школи номер 11 Тетяна Михайлівна Лукашенко. До побачення. На все добре.